Людмила Капеліста шістнадцять років тому травмувала ногу. Відтоді не може ходити і пересувається лише на інвалідному візку. На благодійний ярмарок дівчина привезла речі, які плела впродовж останніх чотирьох місяців. Кошти, виручені за них, передасть на потреби українських військових.
То іншим способом я допомогти все одно не зможу. От, а так, хоч тим, що я можу, я можу робити що-небудь руками, то я зроблю, продам і тоді зможу якби допомогти таким чином.
Віта Полінець на ярмарок прийшла з новорічними прикрасами, зробленими власноруч. Дівчина не лише продає вироби, а й безплатно навчає секретів їх виготовлення.
Майстер-класи ми проводимо безкоштовно. Ось тому, ну, бажаючі, якщо захочуть, можуть залишити кошти. Я так розумію, є скриньки, і туди можна залишити.
Я прийшла на майстер-клас, щоб зробити цей дзвіночок. Мені подобається робити ці дзвіночки, щоб подарити бійцям в АТО, щоб вони теж відчули новорічні свята.
На ярмарку кожен охочий також міг допомогти зібрати одежу для військовослужбовців. Небайдужі вінничани приносили власні речі, а також купували їх безпосередньо на місці, щоб одразу віддати волонтерам.
Наскільки грошей хватило. Я тільняшку купив. Таке все. І залишив. Хай колись гріє, бо зима йде.
Свої роботи на ярмарку представили майже двісті людей з обмеженими можливостями. Ціни на речі призначали невисокі, щоб продати якомога більше.
Частина коштів, яких ми збираємо, піде на захисників, і частина на дівчину, яка була волонтером теж у нас в Вінниці. На жаль, зараз вона захворіла і потребує допомоги.
Благодійний ярмарок триватиме до суботи. На зібрані кошти організатори закуплять необхідні для військовослужбовців речі та продукти і до Дня Святого Миколая відправлять на схід. Олена Бучацька, Олександр Семенов, Вінниця, п'ятий канал.